Some might wonder how a Sabbath school class can win souls for Jesus.
Дехто може дивуватися, як це суботня школа може завойовувати душі для Ісуса.
After all, isn't Sabbath school just a place where members meet to study that week's Sabbath school lesson?
Зрештою, хіба суботня школа не є лише місцем, де члени церкви збираються, щоб вивчати урок цього тижня?
Well, Sabbath school does provide an opportunity for people to discuss the Bible lesson, absolutely.
Що ж, суботня школа надає людям можливість обговорювати біблійний урок, але це набагато більше.
But it is so much more.
Натхненне слово говорить нам, суботня школа має бути одним із найкращих інструментів і найефективнішим у приведенні душ до Христа.
Inspiration tells us the Sabbath school should be one of the greatest instrumentalities and the most effectual in bringing souls to Christ. Taking this instruction to heart, the South American Division decided to implement the global total member involvement strategy in each Sabbath school class across their division territory.
Прийнявши цю інструкцію до щирого серця, Південноамериканський дивізіон вирішив запровадити стратегію глобального залучення членів церкви в кожному класі суботньої школи на всій території.
To help implement this plan, three hundred twenty-seven leaders from all conferences and missions in South America,
Щоб допомогти реалізувати цей план, триста двадцять сім лідерів з усіх конференцій і місій у Південній Америці зібралися в штаб-квартирі дивізіону для навчання.
with the theme Teachers Shepherding the Mission, the focus was on Sabbath school teachers being an extension of the ministry of Jesus, caring for members and emboldening them in mission.
З темою «Вчителі, які дбають про місію» увага була зосереджена на вчителях суботньої школи, які є продовженням служіння Ісуса, піклуються про членів церкви та підбадьорюють їх у місії.
The plan was to apply the global T M I strategy, that is, preparing, planting, cultivating, harvesting, and discipling in the life of the Sabbath school class.
План полягав у застосуванні глобальної стратегії, глобального залучення членів церкви, тобто підготовки, засівання, вирощування, збору врожаю та вихованню у житті класу суботньої школи.
The goal was to involve more than one hundred thousand Sabbath school classes across South America.
Мета полягала в тому, щоб залучити понад сто тисяч класів суботньої школи по всій Південній Америці.
And already results are being seen.
І вже видно результати.
A Sabbath school class in Sao Paulo, Brazil, decided to see what would happen if they approached Sabbath school as a way to win souls, and the results were tremendous.
Клас суботньої школи в Сан-Паулу, Бразилія, вирішив подивитися, що станеться, якщо вони підуть до суботньої школи як до засобу завоювання душ, і результати були приголомшливими.
In April of two thousand twenty-three, nine new disciples were baptized as a result of the Lord's blessing and the careful work of Sabbath school members.
У квітні дві тисячі двадцять третього року дев'ять нових учнів охрестилися завдяки благословінню Господа та ретельній праці членів суботньої школи.
But that isn't the end of the story.
Але це ще не кінець історії.
The group continued to grow, and in March twenty twenty-four, this missionary Sabbath school class became a new church.
Група продовжувала зростати, і в березні дві тисячі двадцять четвертого року цей місіонерський клас суботньої школи став новою церквою.
We praise the Lord for these tremendous results and ask for His continued blessings as more souls are won to Him.
Ми прославляємо Господа за ці надзвичайні результати і просимо Його продовжувати надсилати благословення, оскільки Бог завойовує нові душі.
What about your Sabbath school class?
А як щодо вашого класу суботньої школи?
Would you like for your class to participate in this exciting global total member involvement movement?
Чи хотіли б ви, щоб ваш клас брав участь у цьому захоплюючому русі глобального залучення членів церкви?
When we step out in faith, you never know how great God's blessings will be.
Коли ми йдемо з вірою, ви ніколи не зазнаєте і побачите велике Боже благословення, яке воно принесе.
We read this divine encouragement in Ecclesiastes eleven, verse six.
Ми читаємо це божественне заохочення в книзі Еклезіаста, одинадцятий розділ, шостий вірш.
In the morning, sow your seed, and in the evening do not withhold your hand, for you do not know which will prosper, either this or that, or whether both alike will be good.
«Вранці сій своє насіння, а ввечері не стримуй своєї руки, бо ви не знаєте, що процвітатиме те чи інше, чи обидва однаково будуть добрими».
Якщо ви хочете дізнатися більше про глобальний план залучення членів церкви і про те, як ви можете використовувати його в класі суботньої школи та в церкві, я заохочую відвідати ваш веб-сайт,
If you would like to learn more about the Global T M I plan and how you can use it in your Sabbath school class and church, I encourage you to visit the website global T M I dot org, where you will find more information and many helpful resources.
де ви знайдете більше інформації та багато корисних ресурсів. Нехай Бог благословить нас, коли ми разом будемо допомагати нужденному світі.
May God bless as we all reach out together to a world in need.
Глобальне залучення членів церкви – саме час для цього.
Global total member involvement. Now is the time.
Запрошуємо вас взяти в цьому участь.
Get involved.